Коростенська міська лікарня знову отримувала подарунки від київських благодійників, Мальтійського ордену госпітальєрів в Україні та благодійного фонду «Співчуття». Цього разу лікарня отримала джерело безперебійного живлення електроенергії.
Э, Сегодня мы привезли источник бесперебойного питания, который позволяет порядка двух дней э, поставлять электроэнергию в реанимацию города Коростеня. В случае отключения э, ее от городской сети, да, или перебоев каких-то, или аварий.
Реанімаційне відділення оснащене апаратами підтримки життєзабезпечення, технікою, яка здійснює необхідний моніторинг стану пацієнта, а також апаратами медикаментозного забезпечення. Усе це працює від електроенергії.
У нас е, в лікарні є електрогенератор, який працює на е, дизельному пальному. І в таких випадках ми запускали цей електрогенератор і отримували електропостачання. Но да, даний апарат у нас один в лікарні, і тому забезпечить всю лікарню він не в змозі.
Тепер же, завдяки подарованому безперебійнику, за попередніми розрахунками медики впевнені, що зможуть забезпечити усі свої потреби.
Они подключаются в единую систему, они накапливают электроэнергию, когда, э, ну, когда все постав... когда все нормально, да, и в случае аварии или в случае отключения любой человек, нажав на одну кнопку, э, обеспечит э, электричеством полностью все здание.
Крім того, благодійники також привезли в лікарню медикаменти та дитяче харчування, яке буде надаватись тим, хто потребує.
Мы обращаемся в городские службы, непосредственно в а, мэрию, где узнаем потребности, что именно нужно и что у нас на данный момент есть в запасе благотворительной помощи. На сегодня мы оказали очень большую партию гуманитарной помощи медикаментозной. Это препарат «Аксагрипп» на весь Житомирский регион. И город Коростень также попал в эту гуманитарную акцию. Поэтому сегодня мы также привезли таблетки противовирусные «Аксагрипп» для города Коростень.
Коростенська міська лікарня отримала допомоги на суму близько двохсот тисяч гривень. Власне, завдяки благодійникам в основному наша медицина і живе, тому місто з великою вдячністю приймає подарунки, цінує і розвиває стосунки з добровільними помічниками.
Ми називаємо це настоящі друзі нашого міста Коростень. Чим більше таких буде, тим краще нам можна багато питань вирішити для населення нашого міста, починаючи з здоров'я, там, освіти, культури, е, ну, все, що пов'язане з життям наших людей. Так що добре, що є такі друзі.